Олексій Чернишов. Факти та процесуальний статус у гучних розслідуваннях НАБУ і САП. Огляд резонансних справ, у яких фігурує ексвіцепрем'єр-міністр та колишній голова Київської ОДА, згідно з офіційними даними антикорупційних органів та рішеннями ВАКС станом на листопад 2025 року. Олексій Чернишов, який обіймав високі державні посади, включно з постом віце-прем'єр-міністра, є фігурантом двох масштабних корупційних розслідувань, які ведуть Національне антикорупційне бюро України, НАБУ та Спеціалізована антикорупційна прокуратура САП. Справа «Операція Мідас. Енергетика та незаконне збагачення». Це розслідування є найбільш резонансним і стосується ймовірної участі Чернишова у злочинній організації, що діяла у сфері енергетичного комплексу. Суть підозри: НАБУ та САП інкримінують Чернишову незаконне збагачення, стаття 368, 5 Карного кодексу України. Зміст звинувачень. Слідство стверджує, що посадовець був учасником схеми, пов'язаної з корупційними оборудками у сфері енергетики, зокрема, за участю «Енергоатому». Псевдонім Че Гевара. У матеріалах слідства фігурує особа під псевдонімом Че Гевара, яку, за версією антикорупційних органів, ідентифікують як Олексія Чернишова. Детективи задокументували факти отримання цією особою та її довіреними особами значних сум готівки, за даними засобу масової інформації, понад 1,2 мільйони та 100 тисяч євро, як частки від злочинних доходів. Процесуальний статус у ВАКС. Підозра була оголошена у листопаді 2025 року. Наразі у Вищому антикорупційному суді ВАКС очікується або триває розгляд клопотання НАБУ і САП про обрання Чернишову запобіжного заходу, за інформацією засобу масової інформації, у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави. Справа щодо Мінрегіону, зловживання та вигода. Це розслідування стосується періоду його роботи на посаді міністра розвитку громад та територій. Суть підозри: Чернишову висунуто підозру у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди, частина 2 статті 15, частини 3 статті 368 Карного кодексу України. Зміст звинувачень. За версією слідства, посадовець сприяв забудовнику в незаконній передачі земельної ділянки. В обмін на це він нібито отримав неправомірну вигоду у вигляді знижок на придбання нерухомості, за даними засобу масової інформації, близько 14,5 мільйона гривень.
Процесуальний статус у ВАКС. Запобіжний захід. У червні 2025 року ВАКС призначив заставу у розмірі 120 мільйонів 2668 гривень. Застава була внесена. Обмеження. На Чернишова були покладені процесуальні обов'язки, зокрема, не виїжджати без дозволу за межі України, утримуватися від спілкування зі свідками, термін дії яких ВАКС неодноразово продовжував. Відсторонення. Суд відмовив у клопотанні про відсторонення Чернишова від посади, і це рішення було підтверджено апеляційною палатою. Стадія. Справа перебуває на стадії досудового розслідування, обвинувальний акт до суду ще не переданий. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – воїни добра.